Всім привіт! Мене звати Анжеліка, і сьогодні я хочу поділитися відгуком лікування моїх зубів.
В Анжеліки ми провели терапевтичне лікування, а також встановили один імплантат. Наш вибір випав на компанію Straumann, тому що ми хотіли отримати довготривалий та якісний результат. Після трьох місяців ми встановили на нього коронку і, в принципі, нас результат задовільнив. Розкажіть, будь ласка, як пройшла процедура? Чи все було комфортно, чи, можливо, якісь були нюанси?
Насправді все було чудово, тому що ви знаєте, що я взагалі хотіла робити під загальну анестезію, бо мені було дуже-дуже страшно, але було настільки безболісно і сама процедура, і період реабілітації, що, чесно, я була просто в шоці, тому що я на наступний день виходила в сторіс в Інстаграм і казала, я собі поставила зуб, але в мене все добре, в мене навіть не набрякло обличчя.
Ми вже з вами співпрацюємо більше двох років. Розкажіть моїм пацієнтам або людям, які мене ще не знають, чому ви обрали саме мене.
Мене вас порекомендували мої друзі, бо в мене була травма дитинства, я дуже боялась стоматологів, але саме завдяки вам цей страх зник, я полікувала всі свої зуби, встановила собі імплантант, супер задоволена. І тепер всім своїм друзям, знайомим і близьким рекомендую тільки вас.
Дякую. Але за ці два роки я вже настільки звик до вас, що ви вже мені більше не пацієнт, а як друг. Тому е, я дуже вдячний вам, що ви обрали саме мене. Дуже дякую вам.
Це аналогічно. Дуже дякую вам, дякую за мої красиві зуби, за мою красиву посмішку.